Доброго дня, шановні друзі! Вітаю на каналі ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ. Виготовляємо бункерні зерносушарки власного виробництва. Дана зерносушарка обладнана газовою грілкою, підключення газу пропану. Можна скомплектувати дизельною грілкою або ж зробити під тверде паливо. Друзі, є в наявності індивідуальні розміри. Стандартна комплектація це йде 8, 10, 12 тонн. Самозагрузка, самовигрузка, автоматика, мішалка. Є в наявності. Зараз в зимовий період будемо виготовляти їх ще більше, щоб були з запасом. Дана зерносушарка повністю йде з нержавіючої сітки, так само всередині метал нержавійка, що довго буде служити та виконувати свою функцію безпосередньо сушки. Це так ми її умовно все поставили, як має бути. Присутня повна комплектація. Також обладнана дана сушка аспірацією, пилососом, так би мовити, як на нього ще говорять. Телефонуйте. Ціни різні, в залежності від комплектації. Територіально знаходимося Волинська область, Ковельський район, село Гірники. Підприємство «ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ». Далі у відео продемонструємо відео роботи даної зерносушки. Слідкуйте за нашим каналом, натискайте на оновлення, щоб бачити всі наші нові записи. Вся інформація за телефонами. Будемо відповідати на ваші запитання. До нових зустрічей на каналі. Разом при нагоді розмова сьогодні про сушки. Є ще в нас присутня ось така зерносушарка мобільна Pedrotti Super 120. Дуже хороший стан. Обладнана дизельною грілкою. Напрацювання 1032 мотогодини. Друзі, звертайтесь, будемо відповідати на ваші запитання. Друзі, ось ви бачите, завантажується зерносушарочка соєю.
Дана сушка обладнана твердопаливним котлем. Ось зараз завантажиться і піде процес сушіння. Сою сушимо до 2% вологості. Друзі, телефонуйте, звертайтеся. Волиньтехпостач, сільськогосподарська техніка. Вся інформація за телефонами. До нових зустрічей на каналі.